Сумська центральна міська клінічна лікарня на чолі з заслуженим лікарем України Валентиною Домінас перша на Сумщині активно почала розвивати кардіохірургію, що є надзвичайно перспективною, оскільки смертність від серцево-судинної патології в Україні за останні роки досягла близько 70% і має невтішну тенденцію. Рік тому колектив ЦМКЛ поповнився досвідченим серцево-судинним хірургом із Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. І станом на початок листопада наші медики вже успішно виконали 50 надскладних операцій на серці, подарувавши таким чином своїм пацієнтам шанс на нове, повноцінне життя.
На сьогоднішній день у нас в лікарні створені всі умови для проведення такого напрямку, якого раніше не було і, в принципі, зараз немає, крім як Центральна міська лікарня, це надання кардіохірургічної допомоги населенню Сумської області, не тільки Сумської. Першим етапом ми зібрали команду, обговорили всі питання, вирішили, склали план, як ми будемо це втілювати, знайшли відповідних фахівців, підготували своїх фахівців. Ну і, безумовно, зайнялись таким питанням, як оснащення матеріально-технічної бази, оскільки без новітніх технологій, без новітнього обладнання неможливо проводити якісь оперативні втручання, інші види лікування. Я рада те, що нашу команду інтервенційної кардіології поповнили лікарі-кардіохірурги і проводяться самі складні оперативні втручання, можливість проведення яких була тільки на базі інститутів у місті Харкові, Києві, ну і, можливо, ще якихось таких провідних великих кардіоцентрах. На сьогоднішній день для сумчан це доступна вид медичної допомоги, не тільки для сумчан, оскільки в нас є багато людей, переселених з інших районів, ви знаєте, війна і міграція населення велика, і це великий біль для всіх, але такі хворі, коли поступають в міста, де вони ніколи не проживали, вони повинні знати, що вони тут отримають кваліфіковану допомогу. І кардіохірургія – це саме те, що ми зараз розвиваємо і над чим працюємо.
Близько року тому назад я отримав пропозицію приїхати сюди, в Центральну міську клінічну лікарню із інституту Амосова для того, щоб запустити роботу кардіохірургії як абсолютно самостійного функціонуючого підрозділу, якого не було до того часу в Сумській області. Сумська область на той час була в числі двох областей, де не було кардіохірургії. Що ми можемо сказати за рік, котрий пройшов? За рік, котрий пройшов, виконано більше 50 оперативних втручань на відкритому серці. І це абсолютно весь спектр кардіохірургії, котрий виконується у провідних центрах Києва. Це і аортокоронарне шунтування, пластики, протезування клапанів серця, а також хірургія висхідної аорти. Це те, що сьогодні виконується тут на місці, у місті Суми, у центральній міській клінічній лікарні.
За 6 років роботи відділення інтервенційної кардіології, реперфузійної та інтенсивної терапії, яке очолює лікар Денис Устименко, зарекомендувало себе якнайкраще і сьогодні може гідно конкурувати з найбільш прогресивними центрами зазначеного профілю в межах України.
В нашій лікарні люди забезпечені повністю всіми услугами, і вони можуть отримати всю допомогу, яка доступна в сучасному світі. У нас відділення розраховано на 25 ліжок. Ми надаємо послуги повністю по всій серцево-судинній патології. Тобто у нас єдина лікарня в області, яка надає такий спектр послуг, а саме це і відкрита хірургія, і радіочастотні абляції при порушеннях ритмах, і імплантація різних девайсів, таких як стимулятори, кардіовертери, дефібрилятори, <clears throat> коронарографія, стентування, це вже як рутина у нас. Ну, хворі з інфарктами, звісно, тобто, ну, всі-всі-всі можливі варіанти серцево-судинної патології, всі у нас повністю лікуються. Тобто пацієнти наші вже не їдуть там в Київ за допомогою, кудись там ще, тобто у нас все є тут на місці. Команда у нас із 13 лікарів, наразі штат розширюється і хірургами відкритими, і різними профільними спеціалістами. І, ну, пацієнти в надійних руках у нас, слава Богу.
Днями відбулася справді знакова для сумської лікарні подія. Після успішно проведених операцій на серці виписали додому з чудовими показниками та в гарному самопочутті одразу двох пацієнтів – 59-річного охтирчанина пана Павла та мешканця Дніпропетровщини 64-річного пана Юрія, які вчасно скористалися своїм єдиним шансом на повноцінне життя.
Два пацієнти, котрі от сьогодні готуються на виписку, це люди, котрі приїхали, один пацієнт із Охтирки, інший пацієнт приїхав із Дніпра. Що їх об'єднує, так це те, що і один, і інший входили у групу тих пацієнтів, котрим хірургічне втручання взагалі вже було виконувати запізно. Ми взяли цих пацієнтів, пацієнти були готові використати цей останній шанс, котрий їм надавався. Бачите, вони прооперовані, в доброму самопочутті, готуються до виписки.
Опитані знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» прооперовані пацієнти високо оцінюють рівень наданої хірургічної допомоги та надзвичайно вдячні лікарям.
Інфаркт. Це в нас в Дніпрі, я попадаю в скору помощь в больниці. Ну, трошки прокапали так.
Зробили коронографію, стенти ми не можемо поставити, сосуди забиті так, що ну, дуже тяжело. Таблетками, ну, може, в коммерческу, ну, поїхали в коммерческу, ні, може, в Києві, об'їздили в Києві, провалялися. Везде ні. Ніхто не береться делать. І там выброс фракції 22, а ми від 28 тільки починаємо. Ну, а потім дочка в інтернеті знайшла цього доктора, созвонилися, ми диски були, одіслали з коронографією. Приїжджайте, я берусь, зроблю. Нема розговорів ніяких. Зробив. Задишки нема. Ну, понятно, остаточні болі, де шви, воно ще не зажило, а так, безпроблемний доктор. Дай Бог йому здоров'я, голова світла, руки золоті. В принципі, обслуживання тут все дуже хороше.
Поначалу обратився до своїх лікарів в місті Охтирка. Мене почали направляти то в одне місто, то в друге, то в третє, то в четверте. Ну, як завжди у нас. Ну, нічого не допомагало. Діагноза не могли обнаружити. Це в мене вийшло із 1 сентября. А вже числа 19-20 сентября, де-то так, нам предложили цю больницю. І там через УЗІ, через усі ми проходили, проходили, проходили і сказали обратитися до цього врача. Ми обратилися. Через некоторое время він моментально обнаружив діагностику, усе, де, що, як і так далі. Причину болезни. Я був, щоб чесно сказати, на 98%. 2% мене вже не було взагалі. Він мене спас. Велике спасибо йому. Бігаю, живий, здоровий. Що ще треба? Если хорошо дыхаешь, чувствуешь себя нормально. Ну что, врач на месте, специалист на месте. Спасибо ему. Отлично. Общение хорошее. Самое главное, что общение хорошее. Везде чисто. Раз. Самое главное, коридор чистый, туалет чистый. И везде чисто. И общение до врачей. Если привязку надо, де, що, як, в любое время дня и ночи. В любое время. Підходять і роблять, прив'язують без вопросу. Велике спасибо їм.
Центральна міська клінічна лікарня справді дарує мешканцям Сумщини і загалом українцям, які потребують допомоги, реальний шанс на повноцінне життя.
Наші пацієнти активно займаються і спортом, катаються на лижах, ведуть абсолютно повноцінний спосіб життя. Цих пацієнтів вже дуже багато, і в Сумах ви їх можете побачити вже декілька десятків, тільки в самому місті Суми.
У нас питання про звернення громадян визначено, і це обов'язково через сімейного лікаря, але кардіологія – це Такий напрямок медицини, коли не завжди хворий може потрапити до сімейного, а потім в лікарню. Часто вони потрапляють напряму в лікарню. Якщо є якісь проблеми з серцем, вони безумовно можуть звернутися безпосередньо або у випадку якогось такого екстреного стану, це в відділення екстреної медичної допомоги, або до нашого кардіолога, записавшись на прийом, і потім в подальшому проходить обстеження, має направлення в стаціонар, його дивляться лікарі інтервенційної кардіології відділення і визначають питання про проведення оперативних втручань. Оскільки у нас на сьогоднішній день вже більше 50 таких випадків оперативного втручання, саме кардіологічних, це і аортокоронарне шунтування, і заміна клапанів. І, знаєте, хочу так, щоб це сказати, нічого не помінялося. Всі ці оперативні втручання у нас пройшли з дуже гарним результатом. По-перше, для хворого вигідно те, що він вдома і він має підтримку своїх близьких і рідних. По-друге, це матеріальні затрати не потрібні на доїзд в інші лікувальні заклади, наприклад, у Київ, проживання хворого, проживання родичів, харчування і так далі. Все тут. Крім того, ми стараємося таким хворим створити всі умови, аби вони ні про що не думали, повне медикаментозне забезпечення, харчування, догляд сестринський, реабілітація. І завдяки такому плановому підходу до цієї проблеми у нас хворі перебувають 7-10 днів максимум після оперативного втручання. Я пишаюсь тим, що у нас зараз такі можливості, що у нас така злагоджена команда, що у нас фахівці, які, не дивлячись на те, що ви кожен день чуєте, що у нас які звукові, шумові супроводження ідуть, дуже напружена безпекова ситуація, але разом з тим ми виконуємо свою роботу. І приємно те, що, не можу сказати, що приємно, але я рада, що ми маємо можливість надати такий вид допомоги, який неможливий був в Сумах, в Сумській області ще рік і 2 роки назад.
Прогресивний колектив Сумської центральної міської клінічної лікарні завжди готовий надати фахову консультацію з будь-яких питань і рятувати здоров'я та життя своїх пацієнтів, яким вдячні за довіру.